Сьогодні ми з вами приготуємо паску, з якої витікає центр або випригують буквально M&m's. Давайте разом готувати. Насправді все дуже просто. Ми будемо робити начинку шоколадну, щоб вона витікала. Я вам покажу різні пропорції, покажу, наскільки по-різному воно буде витікати. Є варіант зробити просто, наприклад, з M&m's всередині, розрізаєте, випадають M&m's. Для того, щоб зробити шоколадну, спочатку нам треба розігріти вершки. Вершки обов'язково 33% і вище доводимо майже до кипіння. Це дуже-дуже важливо. Ставимо, підпалюємо, доводимо майже до кипіння. Є такі два варіанти пропорцій, які я випробувала, які реально працюють. Зараз покажу. Перший варіант – це ось, бачите, такий по густоті, він не як шоколад, прям ламається, але нормальний, класний. А якщо робити відразу, прям розрізати, так ви зробили, і там через кілька годин розрізаєте. Це ідеально. А варіант, коли шоколад з вершками один до одного, тобто на 100 грамів вершків, 100 грамів шоколаду, ось так він виглядає з холодильника через 2 дні. Але відразу воно виглядає як какао. Воно дуже-дуже рідке. Обирати вам, в принципі, ось цей варіант це ви можете начинити, поставити в холодильник, через 2 дні достати паску, з неї буде витікати. А цей варіант це ви начинили, залишили, наприклад, на столі стояти, зранку пішли в церкву, посвятили паску, розрізаєте, а воно прям не витікає, але випливає потрошку. Зараз вам все покажу, як відразу виглядає, як взагалі. Я обираю варіант 1 до 2. Мені так більше подобається, бо коли воно повністю надто рідке витікає, так мені не подобається. Білий шоколад треба для того, щоб змазувати форму паски внутрі, всередині, щоб шоколад тримався в одному місці. Теж все покажу. І так, готуємо два варіанти. Насправді, якщо чесно, то однаково вони себе ведуть, цей карамельний і молочний з вершками. Зробимо два варіанти пропорцій, це коли один до одного, на 100 грамів вершків, 100 грамів шоколаду, і коли наполовину. Так, беремо 200 грамів і буде 100 грамів вершків. Тут в нас так само буде на 200 грамів шоколаду, 200 грамів, ой, 100 грамів вершків. Так, тара. А тут ми зробимо один до одного, просто щоб вам показати. Але ви маєте просто бачити, щоб не ви робили це, щоб не опектись. Знаєте, коли ви останню шоколадку там купили в магазині, і вам треба зробити начинку, щоб вона 100% вийшла, то краще розуміти, що у вас має відбуватися. Зараз все покажу. Чекаємо, поки нагріються вершки. Наші вершки вже майже закипають. Ми перевіряли це градусником. Далі, якщо я в загальній тарі нагрівала, тут скільки у нас було? 50 грамів? 100. Значить, 100 грамів і вершків наливаємо.
Просто мені отак зручно, комусь зручно нагрівати і перед цим зважувати. Так, 100. І тут ми маємо по 100 грамів, тут 200 грамів самого шоколаду і 100 грамів вершків. Залишаємо на там 15 хвилин і після цього вже будемо розмішувати. Так, тара. Виливаємо вершки 100 грамів і знімаємо. Ось так. Так, наш шоколад постояв, і ми, бачите, так отут легко перемішуємо до однородної маси. Тут можна зробити це вилочкою. Ось тут це важко зробити, буде один до одного. Там я брала капучинатор. Зараз все покажу. Тут, бачите, розмішуєте, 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 воно стане однородним. Важливо, вершки 33%. Бачите, однородна така структура виходить. Далі просто залишаємо, поки паски наші ще не готові. Залишаємо в ідеалі, звісно, залишити годин на 8, тоді воно стабілізується. Але можна в охолоджену паску вилити і вже там поставити десь в кімнаті, у самій прохолодній кімнаті, а вже на ранок іти святити паску і їсти найсмачніші паски. Те саме робимо з карамельним шоколадом. Головне, коли ви залили шоколад вершками, то залишити на деякий час, щоб встигло розтаяти. Щоб шоколад встиг підтаяти, бачите? І він блищить, все з ним супер. Можна додати ще масло вершкове. Я іноді додаю, іноді ні, десь 10% можна додати. Але подивіться, яка структура. Просто нереально блистить, все супер. Так можна і в торт, до речі, начинку готувати. Тепер тут. Тут важко, бо тут дуже-дуже рідка структура і має розчинитися абсолютно весь шоколад. І це реально зробити капучинатором або дуже довго так перебивати. Так, перебиваю капучинатором, бо реально дуже важко, іначе, щоб весь шоколад абсолютно розчинився, щоб не було шматочків. Це займе хвилини 3 реально. Але я вам покажу. Подивіться, яка рідка начинка, бачите? Вона просто, більше схожа на какао, ніж на шоколад. А тут, бачите, така вже структура більша. Більше на вершки схожа по структурі. Ось вам і різниця. Наші начинки готові. Паску можна взяти абсолютно будь-яку. Ви навіть можете просто її придбати в магазині, в будь-якому, в АТБ. І зробити з неї паску буквально за тисячі гривень з витікаючим центром, як у найдорожчих кондитерських нашої країни. Для цього беремо паску. Для цього треба буде вирізати з неї центр, бо саме туди ви будете заливати свою начинку. Центр вирізали. Далі ложкою вибираємо тісто.
А далі будемо змащувати шоколадом стінки добряче, бо інакше ваша начинка просто витече. Немає пасок, в яких одразу випікається витікаючий центр. Немає. Всі паски, навіть якщо вам візуально, бо ви цю, коли будете робити, ви побачите, що візуально там важко відлічити, чи розрізали її, чи ні. Так, трошки шоколаду наливаю всередину і беру кісточку, можна силіконову кісточку, і вже всередині паски розподіляю шоколад. Стінки мають бути повністю промащені. І повністю має цей шоколад далі застинути. Якщо ви додаєте ганаш там, де 50% вершків, то в принципі в цілому цього можна не робити. Але якщо ви будете додавати там варення, якусь нутеллу чи щось, краще змастити всередині шоколадом, щоб було надійно. І далі я відправляю в холодильник, має застити шоколад, це важливо. Так, наш шоколад застив. Далі можемо додавати нашу начинку. Я хочу додати і такий шоколад, і такий. Я такого ще не робила, але мені цікаво, що з того вийде. Так, половину молочного. У мене вже слюней повний рот. І половину карамельного. Карамельний, бачите, ми трошки раніше зробили, то він вже такий густіший. І відправляємо його сюди ж. Далі закриваємо. В ідеалі, звісно, так само, але щось в мене пішло не так, і воно розлетілось, то не пам'ятаю як. Закрили. І можна шоколадом, можна ганашем зверху поливаємо і прикрашаємо. Далі прикрашаємо по своїй фантазії. У мене це просто шоколадки Снікерс. Інших в мене просто вдома не було. <laughs> Якщо у вас щось інше, то чимось іншим. І такими шматочками шоколаду. Можна, до речі, якщо у вас є барвник, то можна золотом покрити якісь шматочки. Буде теж дуже-дуже круто. Улюблений варіант дітей – це паска, звісно, з M&m's. Принцип той самий, що і з шоколадом. Вам треба розрізати, верхівку обережно зняти, нам нею треба буде закривати, скласти, а серединку вийняти. Можна ложкою, можна як вам зручно. Остудити добряче і насипати, в принципі, M&m's. Все. Висипаємо M&m's. Можна купити велику пачку, можна купити не M&m's, Skittles. Все, що завгодно, що подобається вашій дитині. Можна влаштувати взагалі сюрприз. Уявляєте шок дитини, коли ви розрізаєте, а там випадають M&m's. Я впевнена, будь-яка дитина буде в захваті. І далі поливаємо шоколадом.
За рахунок шоколаду якраз у вас не буде видно, що там був якийсь розріз, бо воно все з'єднається і все. І все, поливаємо так. M&m's падають, спішать до Хаммера і Тайсона явно. Якби мені в дитинстві мама приготувала таку паску, я би була б, мабуть, найщасливішою дитиною. Наші паски з витікаючим центром і випадаючим готові, насолоджуйтесь. Це реально класний спосіб провести час з дітьми і порадувати родину.